Центральний державний історичний архів України міста Києва 13 квітня презентував новий електронний ресурс із історичними документами. Наразі до цього ресурсу, до міжархівного пошукового порталу Укрдержархіву завантажено близько 3 мільйонів цифрових копій документів, а із документами Центрального державного історичного архіву ресурс розшириться до понад 4 мільйонів копій архівних документів, які висвітлюють історію України 16-20 століття, також містять інформацію генеалогічного характеру. Новий цифровий ресурс буде доступним на єдиній платформі «Міжархівний пошуковий портал». Більше розкаже Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України. Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Анатолію? Так, добре, почули ми вас. Пане Анатолію, власне, розкажіть, і що це за ресурс, як він працюватиме, і взагалі розуміємо, що вчора була презентація саме того, що з'явився електронний ресурс з історичними документами. Наскільки це важливі документи?
Це один із ключових історичних архівів України. У нас є два центральних державних історичних архіви, один у Львові, один у місті Києві. Там зберігаються найдавніші документи Національного архівного фонду. Таким чином, вчора було презентовано документи з ЦДІАК України, це Центральний державний історичний архів України в місті Києві, з 16 по 20 століття. Зокрема, це мільйон документів вже доступний зараз, мільйон копій з історії Гетьманщини, історії Української козацької держави, з історії Києво-Печерської лаври, багато документів генеалогічного характеру, тобто метрики, які важливі для дослідження родоводу українців. Це п'ятий архів, який долучає до нашого міжархівного пошукового порталу. Знайти цей міжархівний пошуковий портал можна на сайті Державної архівної служби і здійснити пошук зараз серед 4 мільйонів документів, окрім Центрального державного історичного архіву в місті Київ, там вже представлені документи ще трьох центральних архівів. Це Центральний державний архів вищих органів влади управління, тобто ключові документи там Верховної Ради, Президента України і так далі. А також Центральний державний архів громадських об'єднань України, колишні компартійні документи, і Центральний державний архів Музей літератури і мистецтв України, а також Державний архів Львівської області.
Пане Анатолію, одразу виникає запитання, хто може користуватися цим цифровим ресурсом? Чи можемо ми, наприклад, з Анастасією просто зайти і мати до нього доступ, чи потрібно мати все-таки якісь повноваження або особливий доступ?
Ті документи, які представлені онлайн, є відкритими і абсолютно безкоштовними і вільними до доступу користувачів.
Ну, а власне, яким чином далі буде цей ресурс поповнюватися, якими документами, архівами? Пане Анатолію, ви на зв'язку? Чи чуєте нас?
Да, я частково, вибачте, я частково лише почув запитання, я так розумію, як далі буде поповнюватися.
Пане Анатолію, яким чином буде поповнюватися цей ресурс, цей портал? Розкажіть, які ще архіви долучаться до нього?
В планах на цей рік ми плануємо ще долучити декілька архівів, можливо, 2-3. Як мінімум в цьому році має бути більше 5 мільйонів копій вже завантажено. Но взагалі очевидно, що всі більше 30 центральних і регіональних, тобто обласних державних архівів, мають бути в майбутньому долучені до цього ресурсу. І це дозволить нам представити сотні мільйонів одиниць зберігання, тобто окремих справ, а це мільярди копій Державного національного архівного фонду, тому що Україна є однією з найбільших в плані архівної спадщини країн Європи. Тобто попереду у нас надзвичайно великий обсяг роботи, але ми дуже швидко рухаємось, темпи оцифрування зросли за останні декілька років в Україні на сотні процентів, тому ми намагаємось швидше і швидше оцифровувати і представляти це онлайн, в тому числі тому, що під час війни це певна гарантія збереження архівної інформації хоча б в оцифрованому форматі, тому що війна – це величезні ризики не тільки для життя людей, але й для збереження культурної спадщини, зокрема архівів.
Пане Анатолію, яким чином цей ресурс буде корисний і ці всі дані, ці всі історичні документи будуть корисні звичайним українцям, не історикам, в яких питаннях вони можуть допомогти їм?
Ну, Україна зараз демонструє шалені темпи оцифрування архівів. Зокрема, один із ключових наших пріоритетів – це оцифрування документів, пов'язаних з вивченням сімейної історії. Зокрема, у нас є
Пане Анатолію,
Пане Анатолію, зависла картинка у нас, на жаль, так? Чи чуємо все-таки?
здається, відновився зв'язок.
Так.
Пане Анатолію, на жаль,
Продовжимо розмову нашу, пане Анатолію, так.
Да, я кажу, що генеалогія, генеалогічні документи – один із пріоритетів оцифрування. І, ну, як мінімум 10% всього Національного архівного фонду – це те, що безпосередньо допоможе кожному українцю дослідити свій родовід своїх предків. Тобто це надзвичайно важливо, тому що
На жаль, зникає зв'язок з паном Анатолієм. Ну що ж, головне ми почули, я думаю, всі зацікавлені зможуть самі зайти і знайти в інтернеті платформу «Міжархівний пошуковий портал» і ознайомитися з тими документами, які вже оцифровані. Ну а ми дякуємо Анатолію Хромову, голові Державної архівної служби України, за цю розмову. Продовжимо ефір за мить.